Язичники, принеся свої нібито культурні жертви, то жертви бісам. А потому вони ненавидять християн не потому, що християни мене культурні. Сама лучша музика нині церковна, висока, благословенна. Саме високі достіження в науці церковних людей, віруючих людей. Самі возвишені произведення іменно в руках церковних духовних людей. А потому зміряти церкву, що нібито то отстало, як казали ще радянсько-українські безбожники, котрі в нашому краю проводили атеїстичні лекції, що, мов, віра в Бога – це є вже то, що вже відходить. Осталося ще пару стареньких жіночок і на тому фініш релігіям. А вияснилося фініш сатаністам, котрі самі себе тоді знищили, показавши безуміє їхніх ідеологій, як сказано було у Євангелії Господом, що убігайте, бережіться закваски садукейської і фарисейської, котрі суть їхнє лживое учення, лицемерное, подступное, і всі їхні ідеології зв'язані одним. Як зовні зробити себе представниками культурного цивілізованого світу і видати церкву як нечто старое, уже отходящее, да ще й в Україні нашій придумали, що канонічна церква сплошні шпіони, сплошні вороги. І то так вони крутять ту шарманку кожен день, що маса людей повірувала, і маса людей магічно то вірує, не можуть з того вийти. Ми їм відповідаємо: Господи, не треба бути дуже розумним, щоб осознавати, що такі вираження є вираження людей прямо нездорових. Нікого ми не йдемо бити, нікого не закликаємо наказати, ні від кого храми не захвачуємо, хоча таку можливість маємо стопроцентову. Навпаки, так називаємо культурні опоненти, а фактично тайні язичники, захвачують наші храми, б'ють наших людей, тягнуть їх немилосердно в суди, а в судах судять і священників, і митрополітів за придумані, тупо придумані якісь злочини, які не мали просто міста і не могли мати. Однако Господь через Павла предупреждає, як би ся не крили язичники, як неке культурне движення або древня Рідна віра, принося жертву своїм богам язическим, вони приносять жертву бісам. То есть язичество в основному это бісопоклонники і сатаністи. Потому предупреждає Павел, ви, християни православні, дивіться, поки ви з Церквою Христовою, ви маєте доступ до чаші Господньої настоящої. Но якщо ви вийдете з церкви, підете під впливом лживої пропаганди в якусь другу деномінацію, конфесію, там теж буде чаша, но вона може бути уже не Христова. А потому не можете, каже Павел, пити чашу Господню і чашу бісовську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і якоїсь потім трапези бісовської, нібито в культурному полю язичества. Лиш так ми діти Божі, діти Христові. І тут на землі і потерпіти можемо в гоніннях на вічності за всі свої труди і терпіння, і сповідання зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє, Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.